Привіт, шановні друзі! Хочу трошечки вам в інтернет краси моєї, яка вже починає розквітати. Це здоровенний кущ троянди, що я попередньо показувала, який можна розмножувати. Ось подивіться, скільки на ній бутонів. Ось скільки на ній бутонів цих. Це ж яка розквітне, я тоді вам пізніше покажу. А зараз поки що такі невеличкі бутончики. Краса, яка, дивіться. А це інша красуня. Тільки треба ще мені обробити її від тлі, тому що не подобається мені, щось дуже багато напало на неї. І так замічаю, що на листячках аж якась така блискуча рідина. Це ж видно от тлі. Бачите? То треба її обробити немедленно. Поїду в магазин спеціалізований, куплю якийсь розчин. І треба боротися з цим, бо оцю красу воно швидко знищує. Оця тля. Вона всі соки з неї п'є. Це такі в мене що кущова. А ось дивіться, яка ось красуня розцвіла. Дивіться, яка гарна. Це щось з чимсь, краса. Не зря говорять, королева квітів. А під низом там ще в неї ще біленькі такі є. Білесеньке таке під низом, дивіться. Скільки бутончиків ось випустила. Вже одна квітка. Одна квіточка вже розцвіла. Ще один ось у мене кущик красуні такої цвіте. Ось які красиві квіти. Такий гарний сонячний день. Звичайно, коли сонячно, вони швидше і відцвітають. Так жаль, що дуже швидко. Ну нічого. Ось ще одна повикидала бутони. Збирається теж. Це тигрова, вона така у полосочку. Такі, от, бачите, мої бутончики. Такі розочки. І подружка моя ось, як завжди, як же ж без неї. В пилюці вся, в пилюку замажеться. Не знаю, це чи у вас коти теж таке саме творять, як оце моя. Така білосніжні лапки в неї. Вона бере і пилюку качається. І на закінчення ще раз. Ось дивіться, яка красива.